Всіх вітаю! І сьогодні хочу вам запропонувати рецепт моєї настоянки ЖУРАВЛИНІВКА. І для цього нам знадобиться горілка 2,5 літри 40 градусів, журавлина пів кілограма, можна морожену, можна свіжу, цукор білий кристалічний 100 грамів, мед 1-1,5 чайної ложечки, 1-2 палички кориці за смаком, кому як більш сподобається, і отаких 5 слайсів імбиру. І так, приступимо до приготування настояночки. Відкриваємо нашу баночку, беремо, закидаємо нашу журавлину. Ой, не влазить трошки, треба було дати більше їй відтанути. Ми її зараз туди протовкнемо обережненько. Ой. О, все. Процес пішов. Беремо остальну, обережно засипаємо. Також важливо відібрати ягоди журавлини, так щоб туди не потрапляли гнилі або підпорчені ягоди, щоб смак не зіпсувався. Так, далі додаємо 2 палички кориці, наші слайси імбирю, цукор засипаємо обережно. Так, беремо, додаємо мед, ложечку. Ну, така в мене барна гарна ложечка. І перемішуємо, щоб трохи розчинився наш мед, цукор. І відправляємо в темне місце з кімнатною температурою на 10-14 днів. Бажано раз хоча б в 2 дні струшувати, щоб воно все перемішалось, розійшлися гарно смаки. І все буде добре. Очікуємо на результат. Буде результат, скуштуємо, продегустуємо і поділимося своїми враженнями. Ось і настав той час, щоб профільтрувати настоянку на журавлині, яку ми поставили 9.02 числа. І для цього нам знадобиться ще одна баночка, лієчка, ватний тампончик.
Каструлька і сито друшлячок для більш грубої фільтрації від ягід. А далі через ватний тампончик фільтруємо. Так, приступимо. Перший етап більш грубий буде більш швидший. А далі як піде. Паралельно запускаємо фільтрацію більш ретельно через ватний тампон. Цей процес в нас займе деякий час, а так дивимось і насолоджуємось. І так процес потихеньку продвигається. Який чудовий колір. І так, процес фільтрації продовжується. Вже, як ми можемо побачити, такий приємний рожевий колір в нашої настояночки. І для вживання я порадив би її охолоджувати десь до 7-10 градусів за Цельсієм. Тоді вона смакує дуже чудово. Можна під десерти, закуски легкі, під салати, вона чудово йде. Можна також її в чистому виді вживати, в коктейлях, вона буде теж дуже чудово себе почувати і віддавати свої смаки. А так, процес йде, продовжуємо спостерігати. Також рекомендую таку настоєчку спробувати приготувати, насолодитись, покуштувати її. Буду дуже вдячний вам за вподобайки, коментарі. Кому цікаво, пишіть, які коктейлі, можливо, ви знаєте з журавлинівкою. І чи було б цікаво вам, щоб я підібрав декілька коктейлів і зробив і зняв про це відео. Нарешті процес підійшов до кінця, профільтрувались. Зараз підготуємо гарненькі пляшечки і будемо розливати. І так, хоп, і все готово. ЖУРАВЛИНІВКА наша розлита по пляшечкам, помарковано, щоб підписано, щоб ми знали де що. І готове до дегустації, а ще краще покласти на день-два в холодильничок, щоб воно пристило, остило і смакувало якнайкраще.
Ваше здоров'я. Будьте щасливі, миру, спокою вам!